Хто зробив найкращу шпаківню? У Кам'янському підбили підсумки конкурсу серед навчальних закладів на кращий будиночок для птахів. Акцію з розвішування шпаківень провели у Центральному парку міста у межах Дня довкілля, який за розпорядженням очільника Кам'янського стартував чотирнадцятого квітня і триває понині. Нагадаємо, що кожної весни у Кам'янському ведуться масштабні роботи – від ремонтів та прибирання комунальними службами до оригінальних конкурсів серед дітей.
Сьогодні ми спільно з молодіжною радою нашого міста підводимо підсумки конкурсу шпаківні, який був проведений до Всесвітнього дня довкілля. Освітні заклади міста долучилися досить активно до цієї акції. Сьогодні ми маємо таку, ну, досить гарний результат дитячої спільної роботи. Звісно, можливо, десь допомагали батьки, можливо, десь допомагали викладачі, але е, такі гарні, креативні ми бачимо сьогодні шпаківні.
Голова молодіжної ради Кам'янського розповідає, до Дня довкілля шукали для дітей цікаву пропозицію, щоб урізноманітнити традиції весняних толок. Ідея зі шпаківнями прийшлася до смаку. Доєдналися шістнадцять навчальних закладів, а змайстрували близько тридцяти п'яти домівок.
Залюбки всі долучилися, дуже багато дітей виробили неймовірно гарні шпаківні різного дизайну. Хтось малював, хтось цим чимось цікавим їх оздоблював. Тому дійсно кожна з них унікальна, і ми дякуємо, що всі підтримали цю ініціативу. Сьогодні ми всі разом на трошки прикрасимо наш парк.
Патріотичні, в українських кольорах і навіть з прапором на фасаді, розписані петриківським розписом, зі штучним листям, добротні та просторі. Такі апартаменти птахи точно вподобають. Окрема історія годівнички. Виготовляли відповідально, щоб їжа була сухою та добре зберігалася.
Працювали над цим багато працівників. Особливо наш є такий слюсар Сергій Євгенович. Це його видання, такі малюнки він видав, щоб шпакам було гарно там оселитися.
Дітям сподобалась ініціатива?
Так, вони з задоволенням. У нас багато шпаків, у нас багато дуже годівничок ми вішаємо. І вони з задоволенням годують, з задоволенням спостерігають за ними.
Захотіли прийняти участь, тому що це як, ну, як вклад в наше довкілля, це екологічна годівничка, і ми всі разом її робили. Хотіли зробити щось таке креативне, ну, щоб воно прикрашало наше довкілля та парк.
Скреативити вирішив і Костянтин. Хлопець вважає, птахи теж гідні естетики в їжі.
Заслуговують їсти з такої ж фарфорової посуду, як і ми. Така в мене форма, але не практична, але дуже красиво.
Змайстровані шпаківні і годівниці розвісили на територіях навчальних закладів. Ну а переможці знайшли своє місце у Центральному парку культури та відпочинку. Директор департаменту екології тішиться, все більше дітей долучається до акцій, спрямованих на вдосконалення оточуючого середовища.
Радує те, що саме діти долучаються до екологічних ініціатив. Той основа, той фундамент, який ми закладемо їм зараз у вихованні, зразком прийняття таких участей або шляхом семінарів, або лекцій чи інших заходів екологічного спрямування, це все буде прививати їм Екологічну культуру, яка на сьогодні вкрай необхідна.
У межах Дня довкілля подбали екологи і про додаткові дерева. Закликають містян доєднуватись до акцій і зробити свій внесок у благоустрій.
В парку було висаджено дерева породи катальпа, які будуть згодом прикрашати цю територію і радувати око, а також надавати кисень нашому місту. З цієї нагоди я хочу закликати мешканців міста долучатися до подібних заходів. Якщо можете навіть просто піти прогулюватись до лісу, взяти з собою мішечок і рукавичку і позбирати те сміття, яке хтось до цього викинув.
За великим рахунком, День довкілля у Кам'янському не обмежується датами. Якщо є бажання і наснага, кожен може посадити, посіяти чи прибрати у будь-який зручний час. Багаторічна практика весняних робіт вже дає результати. Місто змінюється на краще, а діти набагато відповідальніше ставляться до природи.